Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і понеслося по інтернеті така фраза: «Диктатура може допомогти Україні перемогти ворога». За словами Сергія Демченка, подібна форма правління нібито допоможе українцям перемогти. При цьому він уточнив, що українці є волелюбними, а країні не треба забувати, що ми не повинні бути схожими на тоталітарний режим противника. Хоча б ми, до речі, йдемо туди повним ходом, навіть швидше, ніж я очікувала, до речі, мої дорогенькі, це вже я свої слова. В Україні майже всі державні інституції орієнтовані на президента, а диктатура, яка, ймовірно, зараз присутня в Україні, може допомогти перемогти ворога. Про це в ефірі Новини Лайф сказав нардеп від «Слуги народу» Сергій Демченко. Чи дійсно диктатура – це інструмент, який може допомогти нам перемогти ворога? І так, запитання коротко і ясно. От вам і Україна перша випадає. Чи дійсно ми так зможемо перемогти ворога? Навпаки, іде десятка жезлів, ще важче і ще довше. І взагалі перемога під загрозою. От вам і запитання. Тому що все буде належати одній людині. Тому що, от, розумієте, що таке король е, монет? Це людина, яка приросла до свого крісла, яка консерва... ну, можна сказати, навіть консервативна, яка засіла, і її зрушити, до речі, дуже важко, щоб ви розуміли. Дуже важко. До речі, хочу зараз дещо ще сказати. В мене є людина, з якою я співпрацюю, вона волонтер, я не буду називати ім'я, але ми вже робили і збори для військових через цю людину. Зараз я вам скажу дещо. Вона розповідала про, ну давайте я трошечки щось скажу. Вона розповідала про молодого бійця, який, зараз я зачитаю, під Авдіївкою Ось його бабуся, вона мольфарка. Ну, я сподіваюся, що я можу це сказати. Е, якщо ні, то це відео, значить, не вийде. Але я все рівно хочу це зробити. От, і вона е, сказала, що вона бачила сон нещодавно, що наш верховний, не буду називати, як тут написано, в травні почне торби збирати. Мої дорогенькі, пам'ятаєте розклад ми вже робили, що Зеленський в бігах, Єрмак за ним, пам'ятаєте? Як ті боти активізувалися? Читаю далі. І так, ем, що будуть вибори і будуть того, того верховного головнокомандуючого нашого хлопці ловити. Цікаво, правда? І от тут запишемо, можете ви зробити розклад на каналі, чи буде таки ця зелена пере, перебра, переобрана влітку цього року. Бо енергії міняються, так. От, ви знаєте, в принципі, я не хотіла сьогодні робити, але я бачу, що робиться з цією диктатурою. Ось, це перемоги нам, ну, скажімо так, не бачити. Оце карти точнісінько показали. Ми йдемо по сценарію, якому задали зверху. Ви вже розумієте, хто це, хто керує Зеленським. А тепер подивимося, до чого це призведе, давайте. Оце ця диктатура, яку нам пропонують, і до чого це призведе. Як сприйме це народ України? Народ України. До чого це призведе? Ну, от, бачите, сонце сяйний, а стане во главі. І дивіться, тут і туз, тут і е, жезл, а саме для України що? І, ага, все понятно, все буде і в його руках. Знаєте, в принципі, карти дуже гарні випали. Ну, прямо настільки гарні карти випали. Але тут іде в кінці меч. Дивіться, якщо тузи йдуть, це, тобто, говорить про те, що все рівно Україна має шанс. Зараз я ще докладу. Дуже гарні карти йдуть, але для однієї людини. Розумієте, це йде для однієї людини. Та, як його називають, не просто так вийшло сонцесяйний. Ось. А для решта людей не дуже добре. Розумієте? Ось, для решта. Це тільки для нього. Тільки для нього і його оточення. Ось ця карта теж говорить. Для нього і його оточення. Для решти ось що.
Замкненість, закритість, зв'язаність, неможливість рухатись. І, ви знаєте, це пасивність. Тобто українці стають пасивними. Не тому, що вони хочуть, а тому, що їм не можна. Не можна говорити, немає свободи слова, немає свободи е, рухатись, пересуватись, робити те, що ви хочете. Все тільки, як сказав Сонцесяйний. Мене просили не казати, не називати його сонцесяйним. Вибачайте. І так, наступне запитання. Гаразд, це веде до ось ця диктатура, оце концентрація, централізація на одній людині, та як це Демченко вже сказав, так, що, е, зачекайте, я ще раз прочитаю, що в Україні майже всі державні інституції орієнтовані на президента. Ось так. А диктатура, яка, ймовірно, зараз присутня в Україні, може допомогти. Ну, це ми вже дивилися, так. Тепер давайте подивимося, до чого це далі приведе. Чи буде якесь повстання, чи будуть... Давайте, давайте так, реакція народу України тепер дивимося. Тому що це показали, що буде. А яка буде в людей реакція? Чи будуть якісь протести, чи буде щось? Ну, тут випадає карта справедливості, але ви знаєте, карта справедливості, не, не, не радуйтеся одразу. Це не є справедлива карта, це а, карта те, що люди заслужили. А, у людей був вибір. А, вибір а, приймав кожний особисто, ніхто вас не заставляв. Розумієте? Ось. Ну, в принципі, якісь заворушення будуть, але, але темні речі будуть відбуватися. Оце я бачу. В Україні будуть тільки ті, хто а, приближений до президента. Тим буде добре. Решта м, не дуже. Дивимося конкретно, задаємо питання. Будуть якісь мітинги, якісь демонстрації, якісь протести, якесь обурення. Чи буде щось? Ну, я, знаєте, відверто нічого не бачу. От бачите, я навпаки, от карти показують навпаки. А, зараз я спробую перекласти одне слово з німецької. Zurückhalten.
Стримувати. Ага, от, бачите, вибачайте. Стримуватися. Навпаки, будуть люди стримуватися. Ця карта, диявол, взагалі говорить, що українці будуть під колпаком прив'язані, не зможуть нічого зробити. Тим, хто коло корита, тим буде дуже добре, повірте мені. Ось, але я не бачу сильно протистояння якогось або ще чогось. Невже нічого не буде? Невже нічого не буде? Невже українці дозволять зробити? А буде. Щось буде, але... Ой, щось дуже слабенько, вибачайте, вибачайте. Хм. Ви знаєте, я поки що не бачу. Я бачу, тільки буде нагнітатися. Можливо, в мене карт не вистачає. Зараз ми подивимося ще раз, перемішаємо всі карти і ще раз запитаю. І ще раз запитаю. Чи будуть якісь заворушення, демонстрації, мітинги, протести? Щось буде по цьому питанню чи ні? І знову паде. Будуть, ну, мовчання, мовчання. Я не бачу. Вибачте мені, не бачу. Тут навіть, знаєте, не знаю, не бачу. Не бачу, що щось дійсно буде. Поки що карти це не показують. Можливо, тому що українці ще не вірять в те. Розумієте? Можливо, що думають, а, а це просто тільки балачки, якийсь там слуга народу вийшов. Ну, я не бачу, вибачте мені, не бачу ніякого руху. Бачу тут диктатора, бачу тут приріст до трону, вдів собі на голову той трон і сидить. Ось, і, в принципі, тут навпаки, якщо... тут я не бачу тут. Тут, знаєте, він з усією силою настільки, ну тут якесь таке, от від, відверто вам кажу, я це Не, не, не схоже це на українців. Останні три карти витягую. Чи буде якесь повстання, чи ні? Буде. Почнеться з військових. Угу. Почнеться з військових, тому що в них іншого виходу не буде. В них не буде забезпечення того, яке потрібне. От я тут бачу, перші почнуть військові. До речі, ви чули, е- після того, як Ігнат, е- речник е- цього Світана, накрив, його звільнили. Ось вам і диктатура. Ти не маєш права е- сказати, що е- при владі е- якісь аніматьори. Непонятно, звідки люди взяті. Ну от я не бачу. Давайте ще подивимося, чи буде втеча всього вищого сонцесяйного, і не тільки його, а й його клану. Чи будуть вони травень, червень. Ну, в принципі, ми дивилися, що знову ті самі карти випадають. Ну, ви знаєте, тут кипіти, щось буде кипіти. Знаєте, сила, вона і в попередньому от показувала. Ну, в принципі, я не бачу тут навпаки. Якось а, все будуть тримати в своїх руках. Тут настільки все. Хоча а, ось ця карта говорить, що це закінчиться. Ось це м, сидіння, ось ця їхня ідея може зро- е, такі провальною бути, тому що п'ятірка кубків – це розчарування. Розумієте? Розчарування. Ну, у просторі ще немає такої інформації. Ще немає такої інформації, що він а, може... Але дивіться, бачите, під кінець, під кінець показує двадцятий аркан. Тобто ілюзій у людей вже не буде, це, оце остаточно. Ось так. Люди побачать, що вже йде до кінця. Це вже кінець, це вже союз, це вже диктатура, це вже пролетаріат, і ще не вистачало тільки червоних прапорів порозвішувати. А так все класно. Розумієте? Оце, оце буде прозріння. Оце буде прозріння в людей, в народу. Ось. Хоча я і бачу і е- вище керівництво теж щось тут, ну, скажімо так, давайте, тут остання трансформація, останнє переродження. Україна буде мати останній шанс здихатися цього лідера. Ось якось так. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Ну що ж, подивимося. В принципі, поки що карти цього, вибачайте, мені дзвонять.
Гаразд, мої дорогенькі, поки що я не бачу, але іде до того. Іде до того. Ми робили розклад, червень, здається, місяць, буде щось, ну, цікаве. Бажаю вам гарного, мирного вечора. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!